Всім привіт! Дуже багатьох людей цікавить, як же я роблю отвори, коли висаджуємо полуничку. Раніше для цього у мене були ножиці, я вирізала просто ножицями. У мене вже виходить воно дуже швидко, тому що вже рука набита. Ну, а останнім часом ми пересаджуємо дуже багато і треба дуже швидко. Тому ось чоловік мені зробив із консервної банки, із тушонки ось таку штуку, такий бінокль. Приробив сюди ручку. І купили ми спочатку оцей пістолет маленький. Спочатку ми купили ось такий, і він у мене попрацював рівно на один рядок. Плюс до того ним незручно, тому що газ іде повільно і ну, мені не сподобалося. В мене виходить краще ножицями, швидше. Ну, коли чоловік мені купив ось такого пістолета, ось такого, то це набагато зручніше. І цим я дуже швидко поробила отвори на своїх грядках. Ну, коли робити отвори, то, звичайно, каплю треба зсовувати, щоб каплю не пошкодити. Каплю ми зсовуємо в сторону і також проходжуся рукою по плівці, тому що буває, залазять жаби під плівку, щоб не піджарити і не було французького блюда. Тож я проводю рукою для того, щоб жаб не пожарити. Ось цей найкращий із регулятором тиску газу. Тому що тут треба регулювати газ, як він ітиме, як воно горітиме, щоб гарно випікало дірочки. Сам процес. Жаб ганяю.
А тобі там жаби не заходять туди? Лякають.
Забирай на велосипеді назад. Що, ми хуже французів, що ли?
То, дякую. Тож, отак я роблю отвори. Дуже швидко, дуже зручно. Звичайно, приходиться дихати цим угарним газом, але ж швидко. <laughs> Так що всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.